Врегулювання руху електросамокатів та безготівковий проїзд. У Житомирі відбувся брифінг із заступником міського голови Олександром Шевчуком. Вже з 1 липня у громадському транспорті міста готівковий розрахунок замінять на безготівковий.
У нас на сьогоднішній день, згідно даних, які дає оператор, ми бачимо, в громадському транспорті можна розрахуватися банківською карточкою, можна телефоном через NFC, можна розрахуватися транспортною карточкою, можна зручним створити безкоштовний мобільний додаток, створити карточку і теж розрахуватися, тобто безліч варіантів. І також додається варіант щодо можливості розрахуватися, це разовим квитком, який можна було придбати в терміналі.
QR-квиток діятиме 48 годин. Вартість одного разового квитка – 15 гривень, проте можна купити тільки два.
Два квитки, один не можна придбати, це політика практично всіх операторів по місту, хто переходить, тому що оплата за банківські послуги з одного квитка практично, так як ми в Ощаді поповнюємо і в інших банках, там більше 10 гривень, тому оператор це взагалі не винен. Це квиток виходить менше 5 гривень для перевізника. Тому з двох квитків 30 гривень вартість. У нас зараз, якщо ми говоримо про термінали тільки оператора, це більше 30 терміналів і вже інформаційні листівки в деякому транспорті розміщені, на цьому тижні вони будуть закінчені. Якщо говорити про інші термінали, це більше ніж 200 терміналів, які компанія EasyPay, це iBox, які стоять у наших магазинах. Заходимо на транспорт Житомира, і придбати разовий квиток або поповнити транспортну картку, придбати разовий квиток. Буде запропоновано варіанти, 30 гривень вносимо і отримуємо квиток.
Термінал «Сітікарт» решти не видає, однак її можна отримати в офісі. Для цього із собою потрібно мати чеки і квитки. Стосовно регулювання руху електросамокатів, 12 червня відбулось засідання комісії міської ради з представниками компаній прокату.
Це більше 8 чи 9 пунктів, які ми їм запропонували піти на зустріч, було обговорено по кожному пункту деталізовано. І зараз у нас вже ми виходимо на фінальну частину і хочемо отримати від них лист зобов'язання, як від оператора, щодо роботи їхніх самокатів. Тобто це перше, це обмеження як мінімум швидкості на наших пішохідних зонах, це місця паркування, це персоналізація і відповідальність все ж таки людини, яка бере саме на прокат самокат. Це розширена інформаційна кампанія також через вас, через СМІ, щодо відповідальності за порушення, які несе сама людина, яка взяла на прокат.
Наразі врегульований час роботи сервісів. Рух електросамокатів унеможливлюється під час комендантської години.
Це все вони будуть нам відображати в лист зобов'язання особисто. Ми цю всю інформацію донесемо зі своєї сторони теж до СМІ, для того, щоб її оприлюднити. Також вони обов'язково взяли зобов'язання провести політику інформаційну щодо правил користування, щодо заборони неповнолітнім, ну і так далі. Тобто ці всі питання, я думаю, найближчим часом ми отримаємо перше лист звернення і останнє остаточно вже зберемося і зрозуміємо правила.
Тож, коли остаточно врегулюють рух електросамокатів, наразі невідомо.